Стійкість країни нині визначається, зокрема, її економікою, підприємствами, що працюють попри виклики. Створювати робочі місця, сплачувати податки, давати людям упевненість у завтрашньому дні – це теж частина незалежності. У фармацевтичній компанії «Farmak» упевнені, попри всі труднощі, важливо продовжувати працювати. Українське виробництво, яке починалося з невеликого заводу на столичному Подолі, сьогодні відзначає 100 років. Тож тут чітко знають, як долати кризи і рухатися далі, зберігаючи найцінніше – людський капітал.
Ми інвестуємо в розвиток компанії, створюючи нові потужності, ми інвестуємо в нові підходи до управління в компанії, інвестуємо в нові рішення автоматизації, діджиталізації, які покращують ефективність і керованість нашої компанії. І, звичайно, ми інвестуємо в нові продукти, які щороку виходять на ринок.
Які би високі технології ми не мали сьогодні, як би ми багато не вкладували в залізо, може сьогодні штучний інтелект, без людей це не працює. І тому люди – це сьогодні ключове.
На підприємстві «Farmak» кажуть, прагнуть і надалі залишатися важливою опорою в підтримці здоров'я українців, а відтак і розвиватися, щоб сягати нових вершин у популяризації України в світі, нарощувати об'єми експорту, продовжувати співпрацювати з провідними науковими установами, посилювати міжнародну присутність.
Вихід на міжнародні ринки – це, перш за все, це те, що надпис на упаковці «Made in Ukraine» має довіру не тільки в Україні. Да? Ми сьогодні постачаємо нашу продукцію на 60 ринків світу.
Це визнання України, це визнання нашого населення, і це дуже і дуже важливо. Це крок, куди ми рухаємося, це крок, куди йде наука і промисловість нашої держави. Це дуже важливо.
100-річний ювілей «Farmak» зустрічає у динаміці та постійному розвиткові, роботою над новими проєктами та рішеннями для лікування пацієнтів в Україні та за її межами.